Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі водій автомобіля «Мазда» на вулиці Київській збив пішохода. п'ятдесятидворічна жінка від отриманих травм померла на місці події. Водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. За словами кермувальника пішохода, він не помітив. Того ж вечора на трасі Доманово-Ковель Чернівці-Тереблече під колеса автівки «Фольксваген» потрапив сорокасемирічний чоловік. За попередньою інформацією, він вийшов на дорогу раптово та в невстановленому місці. Водій не встиг вчасно загальмувати. Потерпілого з травмами госпіталізували до лікарні. Поліцейські звертаються до усіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними, а у темну пору доби одягати світловідбиваючі елементи. У Почаєві невідомий чоловік побив дванадцятирічного велосипедиста. Такий інцидент стався через те, що кермувальник двоколісника зачепив своїм транспортом одинадцятирічного пішохода. Останній виявився дитиною кривдника. Батько потерпілого підбіг до велосипедиста та завдав йому кілька ударів руками та ногами по голові. Поліцейським у скоєному чоловік зізнався. Триває досудове розслідування. Тернополянин вкрав у своєї знайомої триста євро. Потерпіла звернулася у поліцію. Правоохоронцям вона розповіла, що покликала чоловіка, аби він допоміг їй по господарству. Натомість той її обікрав. Оперативники розшукали зловмисника. сорокасемирічний чоловік у скоєному зізнався. Крадені гроші він витратив на власні потреби. Санкція статті, за якою розглядатимуть цю справу, передбачає до восьми років позбавлення волі. Мешканець Тернопільського району проник на чужу територію. За час відсутності господарів тридцятивосьмирічний чоловік сильно пошкодив їхній автомобіль та увімкнув на повну гучність магнітолу. Свої хуліганські дії пояснити поліцейським чоловік не зміг. Правоохоронці з'ясовують всі обставини цієї події. Тривають слідчі дії.
Спонсор показу. Історія у пляшці.